Іноді так хочеться заглянути, ну що ж там робиться в думках та почуттях стосовно нас у нашого партнера. От з думками у нього якраз все гаразд. В ваших думках ви ідеальний партнер для нього, для стабільних стосунків, для сім'ї. Він бачить вас як людину, з якою можна побудувати спільне життя. І він мріє про щастя, про затишок та про емоційну близькість. Зате в почуттях у нього якийсь хаос. Він немов сам не знає, чого хоче, немов не може визначити, який курс йому обрати. Можливо, він почувається якось загнаним, ніби не контролює власні емоції або ситуацію. А вам він якось демонструє, немов він не може діяти прямо зараз. Немов він не може оприділитися щодо ваших стосунків. Якимось чином він вам доводить, що він мусить чимось пожертвувати заради цих стосунків. Але будьте уважні, бо це може бути просто форма маніпуляції. Показати, що нічого не вирішується, а насправді він просто не готовий щось вирішувати. А от приховує від вас він свою ревність. Сам робити нічого не хоче, а от володіти вами, вашим часом, вашими емоціями він дуже бажає. І коли він не може цим володіти, він ревнує, він ну, якимось чином виходить з себе. Ні, вона моя, вона мусить бути лише біля мене. І спілкуватися лише зі мною. І як же ж це дратує, коли вона з кимось там стала балакать? Або до когось посміхнулася, до якогось іншого хлопця, до якогось іншого чоловіка. Але швидше за все, вам він це не показує. Десь там усередині він просто згорає від ревності. Але вам якось, можливо, шпильки такі легенькі кидає, але напряму не дає зрозуміти, що він ревнує. Типа він же ж мужик, він сильний, в нього не може бути ніяких таких слабкостей. А в найближчі три місяці він планує залишатися з вами. Бо він бачить вас як партнерку, яка може дати комфорт, турботу та затишок. Та в ваших стосунках є ризик того, що він хоче отримувати вашу енергію якоїсь домашньої берегині, та, що його обігріє, нагодує, попіклується про нього, а от сам не надто готовий відповідати вам на тому ж рівні. Схоже на те, що він хоче контролювати вас, бо він вас ревнує, і користуватися всіми благами, які ви йому даєте. А я, я тут жертва обставин, я нічого не можу, від мене нічого не залежить.